Слава Україні! Слава українському реєстровому козацтву!
Слава Україні! Слава українському реєстровому козацтву!
Так, я прошу тоді по черзі, хто там каже. Стаєте на праве коліно. Я ложу шаблю на плече. Наказую служити Україні і українському реєстровому козацтву.
Служу, служу Україні, українському реєстровому козацтву.
Прапор. Наказую служити Україні і українському реєстровому козацтву.
Служити Україні і українському реєстровому козацтву.
Наказую служити Україні і українському реєстровому козацтву. Наказую служити Україні і українському реєстровому козацтву. Наказую служити Україні і українському реєстровому козацтву.
Служу Україні і українському реєстровому козацтву.
Ви на коліна не стаєте. Наказую служити Україні і українському реєстровому козацтву. Наказую служити Україні і українському реєстровому козацтву. Наказую служити Україні і українському реєстровому козацтву.
Служу Україні і українському реєстровому козацтву.
Наказую служити Україні і українському. За вами черга залишилась.
Будь ласка. Я потримаю.
Наказую служити Україні і українському реєстровому козацтву.
Саша, прапор розверни. Прапор розверни, прапор.
Так Лисянський полк.
Давайте привітаємо козаків. До козаків! Шановні присутні, в цей святковий день я хотів би поздоровити всіх, хто сьогодні вступив до лав українського реєстрового козацтва, всіх їх привітати. І як голова адміністрації гетьмана тут, в центральному регіоні України, наказую всю свою молоду силу та енергію направляти задля розбудови незалежної демократичної держави Україна. Слава Україні! Слава українському козацтву! Сьогодні для нас дуже велика честь, для всіх нас є те, що наше козацтво вступила відома людина, яка сьогодні стала почесним жителем міста Лисянка, Василь Миколайович Шкляр. Тому від імені українського реєстрового козацтва дозвольте вручити йому такий подарунок. Василь Миколайович, від імені козацтва українського реєстрового козацької дочі.
Можна дякувати.
Будь ласка, скажіть.
Да.
Ні, ну скажіть слово.
Велика честь посвятитися в козаки в серці України, де ми сьогодні перебуваємо, в Моринцях, в тому краї, де народився наймогутніший український дух. Коли вибили з наших рук козацьку шаблю, на зміну йому прийшло слово. Коли вже не було надії на порятунок української нації, волею провидіння з'являється дитина на ім'я Тарасик, якого в двадцять першому році, вісімсот двадцять першому, дід Іван везе до Холодного Яру. І Тарас, вже дитиною зачерпнувши тої снаги, в юному майже віці, в двадцять п'ять років починає писати гайдамаки. В сорок п'ятому році він пише «Холодний Яр», в якому висловлює великий біль, що позаростали наші козаки, наші стежки козацькі.
І висловлює пророцтво. Повіє новий огонь з Холодного Яру. І в сімнадцятому-двадцятих роках саме наші земляки справджують велике пророцтво Тараса, засновують вільне козацтво і стають на боротьбу з окупантом. А сьогодні нам вороги і наші перевертні сичать з усіх боків, що не робіть з Тараса пророка, він звичайний поет, та незвичайний він поет. Це геній, який врятував націю, і кожен його рядок є пророцтво, і саме через те вони його так бояться. І знову ж таки бояться, що знов повіє холодне, із Холодного Яру вогонь, а він таки повіє, якщо вони нас доведуть. Будьмо справжніми, справжніми козаками, не терпімо наруги. Козацтво – це не просто красива форма. Козацтво – це не вишиванка і не шаровари. Козацтво – це незнищенний Тарасів дух, який кличе до боротьби, бо ще не всі його заповіти ми справдили. І коли справдимо, тоді тут я скажу, що є козаки і є Україна. Слава Україні!
І ще я хотів би вручити невеличкий подарунок музею. Це наші книжки «Україна козацька» і книжка «Христос», автором якої є наш гетьман Анатолій Іванович Шевченко. А, підожди. Стоп. Ще одну хвилинку. Е, нам дуже приємно знаходитися на цій землі, і тому ми також підготували невеличкий подарунок для е, музею. Е, тому дозвольте зараз його вручити. Полковник е, Українського реєстрового козацтва, художник, заслужений скульптор, автор цієї роботи, який знаходиться перед вами, Віктор Крючков. Прошу, Віктор Григорович, включіть свою роботу в музей, покажіть всім.
Це коли Шевченко подорожував Україною в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році.
Дякую.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні дійсно, дорогі у Христі, браття і сестри, великий день.
День, насамперед свято велике, свято Покрови Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії. І для вашого села, і взагалі для нашого реєстрового козацтва це великий день, тому що у наші лави вступили нові козаки і нові берегині. Сьогодні ми маємо можливість зустрітися з великими людьми, з великими творцями нашої держави. Сьогодні ми взагалі маємо можливість бути разом і освячувати нове козацтво. Це дуже приємно. І, можливо, сьогоднішній день стане пам'ятним для кожного із нас. Можливо, в майбутньому це реєстрове козацтво буде всіма силами виборювати дійсну незалежність нашої держави. Не незалежність номінальну, яка є написана на папері, а дійсно незалежність. Коли ми будемо незалежними і духовно, і морально. Це дійсно велике для нас. Нехай допомагає і нехай Господь направляє нас на звершення добрих справ, справ благих, щоб дійсно ми могли в майбутньому сказати: ось ми козаки, і ми дійсно достойні цього великого звання козаки українського реєстрового козацтва. Зараз будемо підходити всі присутні сюди до нашого тетраподу, будемо цілувати Євангеліє, ікону Покрови Пресвятої Богородиці і всіх будемо окроплювати священною водою. Будь ласка, підходьте.
Гроші он розпадає. Хто то не атаман?
Як ви? Пишіть отаману Лисенську козацькому товариству.
Іди, йди, Ларіса. Іди отудою.